Чи справді на окупованих територіях спостерігається підвищена смертність після вакцинації?
Ні. Хворіють люди. Не бачу я підвищеної смертності через віруси. Не бачу я підвищеної смертності через віруси на окупованих територіях. Інформація іпсошна. Хворіють люди, так, помирають люди, так. Але не можу сказати, що це якийсь такий неймовірний потік чи неймовірна кількість, на щастя.
Чи вдасться росіянам вирішити проблему з водою в Криму?
Ні, не вдасться. А як вони це зроблять? Немає можливості, немає на це потенціалу, немає на це технічної можливості. Про це йдуть перемови, про це йдуть розмови, про це йдуть навіть, знаєте, серйозними обличчями вони сідають та щось обговорюють в пошуках якогось виходу із ситуації. Але воно нічого не дасть, ці збори та розмови. Не вдасться, не вдасться.
Чи отримає Україна до кінця року далекобійні ракети, які не здатна збивати російська ППО?
Ми отримаємо, вони навіть приїдуть, ми їх опануємо, але застосовувати чомусь ми їх не будемо.
Чи будуть масовані ракетні атаки на західні області України в листопаді?
Ядерної загрози це не несе, оце важливо. Я не можу сказати, що є якась загроза, велика загроза населенню, але посилення атак мені не показують, мені показують повтор ситуації. Тобто це, от як було рік тому, великий повтор того, що буде так, як рік тому, у цей час, у цей період, тобто це листопад, грудень, повтор ситуації, як було минулого року. Але сказати, що буде посилення, ні, посилення не буде, але все ж таки якусь біду вони ще зроблять там.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чому Туреччина вирішила відкрито підтримати Хамас?
Тому що Турції потрібно зайняти якусь сторону. Турція повинна зробити вибір. От дійсно, і цей вибір, він дуже є категоричним, тобто неможливо залишитись пацифістом і не заангажованою особою Ердогана саме в цій ситуації. Потрібно зробити вибір. Він ніби, знаєте, ніби він намагався домовитись з Ізраїлем, але Ізраїль не пішов на домовленості, навіть тут жорстко якось відсік, відрізав і чим спричинив зворотню якусь реакцію Турції. Тому не можна залишатися в стороні, мені потрібно якось долучитися до цього процесу. Тому, якщо Ізраїль в мене не вийшло домовитись з Ізраїлем, я буду підтримувати їх ворогів. Отут політична ситуація, вона пов'язана з військовою ситуацією, яка буде в майбутньому. І Ердогану вигідніше зараз взяти і прийняти сторону, як йому здається, більш сильного противника. Але це його велика помилка. Це його велика помилка, тому що він через це втрачає якісь важливі інструменти для зросту і для зростання міцності своєї країни. Тому це велика помилка Ердогана підтримувати відкрито Хамас. Це на майбутнє, тому що в майбутньому малюється якийсь конфлікт, до якого Ердогану було б цікаво долучити саме Хамас, тому що Ізраїль на домовленості не пішов, а вибір зробити було потрібно. Ось тому вони відкрито підтримують Хамас.
Чи забезпечить Україна власні потреби в FPV-дронах протягом наступного року?
Да, ми до цього будемо прагнути, ми в це будемо вкладатися, ми будемо незадоволені, нам буде необхідна допомога, долучення якихось ще двох країн-учасників в цих процесах. Ну, тобто нам будуть допомагати. Чи зможемо ми? Так, але більше мені показують, чи то друга половина року, чи то більше до кінця наступного року ми зможемо в цьому питанні поставити крапку, і воно буде вирішено для України, дасть нам відчуття захищеності, відчуття такої, знаєте, стабільної якоїсь такої впевненості в своєму захисті. Але це довго, це дорого, це не на самоті. Да, буде пізніше, ніж протягом року, більше як під кінець наступного року.
Чи стабілізується ситуація зі спалахом гепатиту А на Вінниччині протягом 2 тижнів?
Ми його подолаємо. Це 100% цей вірус. Чи буде посилення спалаху, чи буде зміцнення, чи поменшення. Мені показують, що якось ситуація стабілізується і зупиниться, і зміниться. Тобто, чи буде поширений спалах? Ні, і знову мені показують, що посилення спалаху можливо тільки в інформаційному просторі, аніж фізично-побутовому, скажімо так. Не посилиться, зупиниться і зменшиться. Чи піде він далі? Давайте так, чи піде взагалі цей вірус далі по країні? Він вже пішов, вже це є, вже з цим борються, вже від цього навіть є загиблі люди. Але, знаєте, сказати, що ця ситуація дійде до державної проблеми, я не можу, на щастя. Тому
Чи відбудеться зустріч Байдена з Сі Цзіньпінем в листопаді?
<clears throat> так, вона відбудеться, але будуть зміни. От вона відбудеться, вона необхідна, вона потрібна, але вона по карті диявола, я б сказала, що вона необхідна більше як демонстраційна. Тобто не настільки вона конструктивна в своїй складовій, як вона необхідна для того, аби, ну, знаєте, всі побачили, що вони зустрілися, продемонструвати оцю готовність до перемовин, готовність до спілкування і до взаємодії. Це демонстраційна акція. Відбудеться зустріч, відбудеться, але от знову зміниться щось, щось зміниться, чи то де вона відбудеться, чи то яким чином, чи то в який час. Ну, тобто, не так, як на сьогодні, про це ми всі дізнаємось. Не так, але ну, відбудеться, так.
Чи планує Байден обговорити з Сі Цзіньпінем ситуацію в Україні?
Так. Але, знаєте, знову мені показують Байден з Сі Цзіньпінем, ситуацію в Україні вже обговорювали, обговорювали, вже не знають, що ще про неї обговорювати. Тут буде розмова, тут буде можливість вибору, ну, тобто вони будуть обговорювати якісь варіанти саме ситуації в Україні, вирішення ситуації в Україні.
І про щось договоряться, і про щось вони домовляться. Тобто вони не просто будуть обговорювати ситуацію, а ніби про це вже розмовлялося, перемовлялося. Треба ще якісь маленькі штришки, знаєте, поробити, аби все ж таки дійти якоїсь згоди. Вони її дійдуть, вони зрозуміють обидва, що робити, аби було ось так, і почнуть це робити. Тобто це, знаєте, ніби як фінальна така зустріч, аби вже розпочати робити, не тільки зустрічатися і розмовляти, а вже й робити. Отже, після цієї зустрічі будуть цікаві події відбуватися, які будуть впливати саме на ситуацію в Україні. Так?
Чи надасть Фінляндія свої військові бази у розпорядження армії США до кінця року?
Ні. Ні, не віддасть, будуть обіцяти, будуть про це говорити, але, знаєте, аби це віддати, потрібні кошти, потрібні якісь вкладення, тобто потрібні якісь дотації. І саме це є в інтересах Фінляндії, тому що, ну, вони ніби як намагаються торгуватись, так мені більше схоже, знаєте, як Росія до цього ставиться. Ну, по-перше, вони не дуже обговорюють з Росією цю ситуацію, але Росія до цього ставиться так, що потрібно якось Фінляндію чимось залякати, якось шуганути їх, аби вони перестали це робити. Не вийде, тому що все ж таки, не дивлячись на якісь, тут навіть провокації з боку Росії будуть в сторону Фінляндії, аби не сталося домовленостей Фінляндії з Америкою. Не вийде, тому що все ж таки надасть бази Фінляндії, але згодом, коли отримає якісь натомість кошти, чи то якісь блага, які хоче отримати від Америки.
Заява Трампа, що Угорщина має кордон з РФ – це помилка чи цілеспрямована дія?
Це спроба проманіпулювати, це спроба якимось чином все привернути до себе увагу, аби, ну, тут диявол мав, ну, тобто це як демонстрація себе як розумного лідера, але дуже багато емоційних карт, тому я можу сказати про те, що це, знаєте, ніби як чи то випадково, випадково ляпнув, на емоціях сказав. Чому? Тому що, ну, не хочу я відходити з публічного взагалі простору, мені потрібно робити якісь заяви будь-які. Тому саме він використовує, тому що тут показано, що це не єдиний факт, його отаких от вбросів. Чому? Тому що людина зараз намагається в будь-якій ланці публічної політики десь, аби його прізвище теж згадувалось, тобто не відходити з радарів. Ось навіщо він це сказав. Тобто, чи має він на це вплив? Немає. Чи може він на це, ну, тобто якось використати цю ситуацію, аби щось змінити? Не може. Навіщо це? Аби не забували, аби щоб усі боялись, щоб не насміхались. Знаєте, отак більше схоже. Тому ось навіщо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.